Ну що ж, в команді Євросем знову заміна. Я тут починаю, ну, ви класно підготувалися, хлопці, Дмитро і Олександр. Е, зараз Олександр нас підвів на дуже красивий соняшник. І розкажи, що це за ділянка, Олександре.
Це зараз фронтальна частина ділянки досліду фунгізахист. Ми так його назвали, тому що в назві і криється весь корінь основної задачі.
В кадр.
Підібрати максимальний і ефективний фунгіцидний захист для соняшника з урахуванням погодних умов, проаналізувати його і зробити відповідні висновки. В наших дослідженнях фунгізахист ми використали сучасні препарати і ті препарати, які використовують наш сучасний агровиробник для, для того, щоб захистити соняшник від основних хвороб, які проявляються на ранніх строках.
Саша, от якраз, вибач, будь ласка, от якраз які фунгіциди підбиралися під якийсь набір, в тебе вже був набір ну, якихось проблем фунгіцидних, чи просто ми беремо якийсь стандарт? От як ти тут підходив, беручи регіон або беручи умови цього року, як,
Угу.
Я свої п'ять.
як підбиралися?
Я п'ять копійок ставлю.
А ти, будь ласка, Дмитре, підходь, тому що, ну, як тут, може, ви просто знаєте тут умови, знаєте, які хвороби тут є, і вже заготували для себе.
Да. Я, я, хорошо. Да.
Я знаю, що агрономи теж це знають, але як, який тут підхід з вашого боку?
А, значить, дивіться, ну, який ключовий момент? Ну, насправді, якщо взяти в нас сьогодні реєстр пестицидів і агрохімікатів, препаратів ніби дуже багато. Але якщо взяти на сьогоднішній день діючі речовини цих препаратів, ну, по-перше, є у різних компаній великих е, однакові діючі речовини зареєстровані е, просто з різними назвами. От, тому по факту самих діючих речовин не так багато. І всі препарати, які сьогодні є на ринку, це або бакові су, або суміші цих діючих речовин.
Безумовно, ну, там різна формуляція, там різний склад.
Да, але все одно, ну, суть діючої речовини, в неї плюс-мінус, це, знаєте, як протруйники насіння.
Ну, зрозуміло. Да.
Ну, так само по фунгіцидам, там препаратів багато, діючих речовин там, умовно, три. Так само і тут у нас, Саша, скільки в нас діючих речовин, по-моєму?
Діючих речовин, здається, в нас дев'ять. дев'ять діючих речовин, але вони з різними компоновками. От, одна з іншою поєднується в баковій суміші, не в баковій суміші, а в загальній формулі, яка в кінцевому випадку видає продукт. Тобто продукт названий такою назвою і має такі дві діючі речовини, які мають своє співвідношення в цьому продукті.
Ви в результаті будете показувати назви цих фунгіцидів, ну, в кінці,
Так, обов'язково.
Ну, ми покажемо діючі речовини для того, щоб, да,
які, які? Ну, звичайно, да, да.
Да.
будуть, в нас завжди ми покажемо. Я думаю, що якщо ти зараз Саша зараз назве.
Тому що,
То я мо- я можу, я можу і назви сказати, так?
Та ти діючі речовини говори, що.
Е, ну, зокрема, зокрема, це фунгіциди, які конкретно для соняшнику, тобто це не значить, що е, фунгіцид використовується для е, основних е, зернових там, чи стерньових.
Ну, зараз на цьому етапі.
Це конкретно для соняшнику, для максимального спектра захисту від максимального спектра хвороб. І е, це переважно група триазолини, триазоли і е, стробілурини. Тобто е, тіофанат метил, флутриафол, дифеконазол, піраклостробін, е, пікоксістробін, епок- епоксиконазол, ципроконазол. Ну і зрозуміло, що наша стандартна формула карбендазим плюс флутриафол.
Ну і давай ще з іншого боку, які хвороби ми хочемо попередити
Ну і сучасні, і ті, які Основні, основні хвороби, які нам важливо було подивитися через призму прояву і активності цих збудників хвороб, це плямистості і хвороби, які з'являються на ранніх стадіях розвитку рослин. Тобто це, зокрема, той самий стандартний септоріоз, коли випадає певна достатня кількість опадів, і в результаті патоген, який знаходиться на поверхні ґрунту, потрапляє на поверхню листка. В результаті відбувається ураження рослини, і ми бачимо плямистості, некрози. І крім септоріозу, в нас з'являються наступні проблеми: несправжня борошниста роса чи борошниста роса, можуть з'являтися прикореневі стеблові гнилі, в подальшому може з'являтися іржа, як, наприклад, тут зараз друга половина літа, і в нас повинен з'являтися вже збудник іржі на гібриді. І якщо ми використовуємо фунгіциди вчасно, ми забезпечуємо здоровий організм якби вітамінами, медикаментами, умовно так скажімо, то він і здоровим організмом піде далі в ріст і розвиток і в свою динаміку розвитку.
самої рослини.
Тобто, наприклад,
Якісь в цьому році незві-, незвичні, е, для вас хвороби проявлялися, чи все стандартно?
ми вже побачили через призму септоріоза, побачили, що певни, певна група препаратів, готових продуктів активно працює із цією проблемою, із цими хворобами, і ми бачимо ефект, спостерігали, зафіксували ефект на листовому апараті, де обробка правильним фунгіцидом своєчасна приводила до того, що хвороба зупинялася і рослина менше вражалася і менше поширював, поширювався збудник хвороби по всій рослині, рослина краще показувала свою динаміку.
Ви працюєте тільки по рекомендаціям, е, компанії-виробника фунгіцида, чи дозволяєте собі,
Так. Е, ну, скажімо так, само, самодіяльність ми свою тут не проявляємо, ми стараємося поки що працювати по рекомендаціях.
щоб побачити реальну картину?
Так, так.
Угу.
Якби це була б якась нестандартна ситуація і ми б дозволили собі розширити спектр наших спостережень, то були б уже зміни в дозуванні робили.
У мене ще одне питання. Ви ж заходите, ну, ви працюєте з полем, і агрономи не заходять тільки з фунгіцидами. Що ще от ви працювали поруч з фунгіцидами в баковій суміші, що, ну, взагалі? Тому що я так розумію, що у всіх, е, дослідів один, один фон.
Е, Фон один, але досходовий, досходовий захист у нас був Примекстра чотири з половиною літра на гектар.
Але ви міняли фунгіцид.
Але після того ми використовували лише фунгіциди, тому що в цьому досліді питання фунгіцидів було досить таки важливим. Після
Просто чисто, щоб не було ніяких впливів.
Так, ніяких жодних впливів, і е, після сходовий захист ми не використовували тут, тобто у нас було ручне прополювання для того, щоб е, побачити, що ми на рослину ніяк уже е, контактно не впливаємо, окрім фунгіцидного захисту. Е, хочу сказати на сьогоднішній день, що якщо ми порівняємо контроль, от, зайдемо в ділянку, де у нас є контроль, у нас вже залишилося фактично десь буквально двадцять п'ять-тридцять днів до завершення вегетації цього гібриду, це в нас Старк, то в нас е, нижня третина листя вже фактично відмерла повністю.
Де нема крайового.
У нас залишається дуже мало листового апарату для того, щоб відбувся динамічний процес наливу кошика, і в нас було тут достатньо е, повнотілого насіння. От, на контрольному варіанті на сьогоднішній день я не можу сказати однозначно, що контроль буде поганим чи хорошим, тому що це покажуть тільки фінальні обліки. Але от бачу, що серединка в контрольному варіанті, де не оброблялися фунгіцидами, вона не заповнена повністю. Внизу в нас листя в контрольному варіанті, де не оброблялося фунгіцидами, воно було уражене суттєво септоріозом, тобто було утворення е, таких значних плямистостей, некрозів, тобто відмирання, крапковість, вона суттєва була і досить таки було багато, при тому, що дощів відносно в цьому році було небагато. І ми втрачали дуже активно оцю нижню, нижню частину листочків, які відповідають за динаміку росту і розвитку рослини до моменту бутонізації та цвітіння.
Олександре, от я тут хочу запитати, коли останній раз заходили з фунгіцидами? Там же був дуже потужний стрес температури, і ми минулого разу ти казав, що частину листя це не хвороби, а це просто скидає рослина, тому що їй не вистачає вологи.
Патоген, якщо патоген відповідно уражує рослину, живі тканини, то виділяються певні токсини, і разом з цим, разом з тим це ослаблює рослину, і рослина активніше втрачає вологу, гірше працює, наприклад, листовий апарат, і це приводить до того, що вона втрачає це листя. Тобто не, не по своїй волі, а по тому, що вона захворіла. Ну, а
І все ж таки, коли обробляли фунгіциди?
обробляли ми, посіяли цей дослід двадцять шостого квітня. Обробка в нас була на початку червня місяця. Потім в червні місяці після обробки пройшли дощі.
Угу.
Дощів було багатенько в червні місяці. Вони спровокували прояв септоріозу. В контрольному варіанті ми його були М, септоріозу, е, септоріозу бачили найбільше. Е, В варіантах, де ми обробляли посіви, наприклад, от один із найкращих варіантів, е, здається, от один з найкращих варіантів можна спостерігати. Цифри зараз всі, всі не пам'ятаю, але варіант другий і третій, коли ми проводили вимірювання, зрозуміло, що другий і третій варіант — це обробка була фунгіцидами, то другий, третій варіант показав найкращу динаміку по діаметру кошика, по кількості листочків на рослині, тому що там їх було більше, і по площі листового апарату також було трохи краща ситуація.
Який розмір рослини був, коли ви вносили фунгіциди? Приблизно.
Рослини,
Тобто ви вночили, вносили ручним оприскувачем і ви покрили, змогли покрити весь, всю рослину.
так. Так, звісно, ми покриваємо рослину, все повністю розрахована кількість робочого розчину з препаратом для того, щоб обробити всі ділянки, які відносяться до кожного варіанту. Збережена все, і концентрація, і норма внесення. Обробляли ми рослину переважно у період, коли в неї було від чотирьох до, від чотирьох до, до п'я-, від чотирьох до п'яти пар справжніх листочків.
Ну, як книжка пише, тобто, як рекомендації йдуть. Да?
Да, да, на той час, коли ми це робили.
Скажи мені, будь ласка, чи були якісь несподіванки в цьому році? От ми зараз говоримо про фунгіцидний захист. Те, що може, ну, тебе здивувати тяжко, але, ну, може щось тебе... Чи все було все як завжди?
Мені дуже сп-, мені дуже сподобалося те, що ми обробили одним хорошим фунгіцидом, і ми отримали чистий листок. Чистий листок, і навіть по кількості рослин, які були повністю здоровими, ми бачили, що цей відсоток високий. І мене порадувало те, що дійсно фунгіцид має терапевтичну захисну дію і не дозволяє прогресувати. Ну, скажімо так, коли ми обробляємо рослини, покриваємо робочим розчином, во-, цей робочий розчин потрапляє на рослину, проникає в цю рослину, і ця рослина вже на антибіотиках виходить, іншими словами. Але буває таке, що коли патоген потрапляє на поверхню рослини, яка вже з антибіотиками, він все одно якусь певну невелику шкоду робить. От, шкоду робить. От, то в цьому випадку ми цієї шкоди не помітили. І це, я думаю, плюс до того препарату, до того продукту, яким ми попрацювали, тому що я думаю, що якщо в посушливих умовах, в таких екстремальних погодних умовах цей препарат показав свою дію, то в зволожених, перезволожених умовах, де буде і похолодання, і дуже значні скачки температури нічних, денних, то він також себе покаже краще на фоні інших.
Будь ласка, друзі, Іване, Константин.
Та, ну, в принципі, все зрозуміло, досліди цікаві, сам застосовую е, фунгіциди. Е, в минулому році в нас е, досить серйозна була проблема несправжньої борошнистої роси. Е, працювали е, препаратами Аканто плюс, е, на деяких площах Таносом працювали. В принципі, е, в цьому році менше цих проблем, так як е, досить е, сухий рік. Е, В цьому році обійшлися одним е, засто- застосуванням фунгіцида. В принципі, цього було достатньо. Так як уже сказано, більшість нижнього листя відмерло від е, недостат-, е, недостатку е, саме вологи. Так що, в принципі, цікаві досліди.
Я такий старий, що по- пам'ятаю ті часи, коли е, фунгіциди на соняшнику не використовувались. Були такі часи?
Я не пам'ятаю.
Ні, ну я, я ще пам'ятаю, коли сорти сіяли.
Ні, ну звичайно, ні.
І коли ти людей змушив, людей продавав.
Ну я про гібриди, я кажу, що ну, фунгіциди там в дуже особистому якомусь випадку, а зазвичай цього, а зараз це стандартний вже підхід.
<laughs> Да.
Да?
Я додам маленьку ремарку. В минулому році було багато опадів, і якби в нас дослід в минулому році був закладений ще з минулого року, то ми побачили б, мабуть, суттєву різницю, тому що, знаєте, за... приходиш в понеділок в посів, наприклад, заходжу я в посів, бачу, що септоріоз починає проявлятися, дощі йдуть, йдуть, йдуть постійно. Обробить фунгіцидом, ну, думаю, порушимо регламент по досліду. Не будемо обробляти фунгіцидом, бо задача зовсім інша стоїть. Проходить тиждень, вже п'ятниця, я приходжу в п'ятницю, нижні листки вже повністю некротичні. Тобто сухі відмерші, гербарій, виходить. На фоні чого? На фоні того, що септоріоз, оця плямистість, вона повністю поширилася по всьому листку, уразила його і все. І рослина ще на старті свого розвитку, вона вже втратила ту кількість листків, яка вона була, яку б вона скидала або повинна була втратити до середини літа. Оце такі проблеми бувають.
Скажи мені, от якщо так підсумувати, якщо, може, в голові в тебе відклалося, тому що ви ж обробляли фунгіцидами не тільки досліди, а й вашу продуктову лінійку. В цілому, от які, які втрати сьогодні є від хвороб?
Втрати від хвороб на сьогодні. Ну, якщо починати із моменту, коли ми отримуємо сходи і відштовхуємося від цього часу, на ранніх стадіях, коли з'являються перші, перші хвилі хвороб, збудників септоріозу, там несправжньої борошнистої роси, прикореневої стеблової гнилі, фузаріозів, на ранній стадії це десь мінус п'ятнадцять відсотків рослин можна втратити в полі, до мінус п'ятнадцяти, в залежності від попередника.
Ну, бо, да.
Якщо попередник, наприклад, не пшениця або не кукурудза, а соя, наприклад, або соняшник по соняшнику. Цих хвороб буде багато, це мінус п'ятнадцять відсотків, якщо немає фунгіцида.
Ну і плюс у вас є ж досліди в різні строки посіву, вони десь проскакують е, фази, і теж буде цікаво подивитися вплив.
Так, так, так. Ми їх пройшли.
У нас і строки посіву є, і сівозміна є, тому що ми...
Да, тут е, декілька дослідів накладається, і дуже цікаво потім е, ну, побачити висновки ваші.
<laughs>
Да, якби було похолодання і були дощі, то е, в нас би через аскохітоз були б втрати б ще більші. А так я вважаю, що на сьогоднішній день, якби ми не обробляли фунгіцидами, ми б на десять-п'ятнадцять відсотків вже бачили втрату не по, не по врожайності, яку ми фактично не добрали, а по тому, що із посіву, з продуктивного посіву випадають рослини в результаті е, гибелі, в результаті значного сильного ураження хворобами, які могли прогресувати в подальшому.
Тобто економічно це доцільно працювати фунгіцид.
Я вважаю, що потрібно обов'язково працювати фунгіцидами.
Константине, є запитання для Олександра?
Ну, я тільки додам, що фунгіцид, фунгіцид це є обов'язково.
До... Ти працюєш сам фунгіцидом?
Працюємо, звичайно, і хочу
В цьому році які були в тебе?
Віован від Кортеви в минулому році Канто Плюс. Ну і ще додам, що е, якщо ви вже вирішили працювати фунгіцидом, то він повинен, повинен бути якісним. А, а не так, як в нас, ну як зазвичай, багато хто практикує, знаєте, да, аби, аби що, да, або з каністри, або там хтось щось назливав, внесли, а воно не працює.
Сусід каністру продав.
І тобто люди
Ну, в тебе результат, оці препарати, які ти назвав, нормально спрацювали, все.
нормально, це препарати, які дійсно, ну, на каналі там, можливо, комусь цікаво буде, то <coughs> люди хай переходять, дивляться, ну, взагалі задоволені. Да. Тобто, моє твердження таке, що працювати необхідно, і до чого я веду, те, що люди часто вносять препарати, які неякісні, або вони невідомого походження, і вони не бачать конкретного результату, і потім, як? <clears throat>
Складається враження, що фунгіцид не працює.
Що, що, що водою побризкати?
Да.
Да, ну і, мабуть, ви працюєте все ж таки профілактично, а не чекаєте, коли ну, виникають.
Да. Не тоді, коли вже пізно, да, і ми якось з вогнегасником бігаємо, тушимо вже <laughs> пожежу, да. Ну,
Тобто ви закладаєте одразу в технологію.
да, да. Ну,
А з приводу того, що раніше не використовували, просто ефективність ну, сільського господарства і продуктивність росте. Просто раніше фермер отримував дві тонни, і він вважав, що це там, умовно, якщо він отримає дві і дві, це бомба. А
Це не так далеко, це було п'ятнадцять років тому, да.
Звісно. А зараз ми вже говоримо, що три тонни – це, ну, посередній результат. Є регіони, наприклад, там Західна Україна, де достатньо вологи. Вони сьогодні говорять, що менше, ніж три з половиною, це вже поганенько. От і все. Це перше. Друге.
А скажи мені, не створюється така, ну, таке враження, що ну, компанії, які долучаються до вирощування, чи не працює сама, сам процес заради процесу, а не заради урожаю?
Е, ну, тут же ж в будь-якому разі, як Не заради врожаю, щоб просто більше грошей перелапати.
Просто є, весь час висить питання е, звичайних агрономів. От нам нав'язують, нам е, втюхують, нам е, треба це застосовувати, а може цього не треба робити.
Ні. Це сто відсотків ні. Я скажу з позиції людини, яка веде насінництво в компанії. Ну, я бачу реальні ефекти потребу в фунгіцидах. В цьому році, наприклад, ну, хлопці, слава Богу, не було несправжньої борошнистої роси. Але я бачу сьогодні по півдню, що ен бе ер – це величезна проблема. Друга проблема – сівозміна. Скільки в нас було п'ятнадцять років назад соняшнику в сівозміні, скільки в нас сьогодні соняшнику в сівозміні? Вибачте, у нас сьогодні в Україні, на превеликий жаль, да, в нас там дуже велика частина територій, на яких сіяли соняшник, вона окупована. Да, тобто Запорізька область, Донецька область – це зони, де дуже багато сіяли соняшника. Сьогодні, умовно, ну, ці зони окуповані, а соняшника як сіяли за п'ять мільйонів, так і сіють за п'ять мільйонів. Ріпак в нас з'явився, цей, е, сьогодні до двох мільйонів доходять площі. Це ті самі хвороби, що у соняшника.
Ну, клімат дозволяє, рухається.
Ну, я вам скажу про клімат, це взагалі.
Зараз, зараз на Західній Україні спокійно соняшники вирощують.
Ну, я про клімат, це взагалі окрема тема.
Давайте тоді.
Фінансова складова, просто рентабельність.
Да, я от правильно Іван і каже, що тут е, завжди працюють гроші. Да, люди рахують.
Далі рухаємося до густот соняшника і далі будуть глибини.